Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему бази даних. І сьогодні ми розглянемо таку тему, як реляційні бази даних та їхні об'єкти. Давайте згадаємо, що ми з вами вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що база даних – це просто файл із записами, що знаходиться на жорсткому диску. Для того, щоб опрацьовувати ці дані, потрібні спеціальні програми, які називаються СУБД – системи управління баз даних. Система управління базами даних – це спеціальна програма, призначена для створення і опрацювання файлів баз даних. Ми з вами будемо розглядати систему управління базами даних на прикладі програми Access. База Access являється реляційною базою даних. Формати файлів, які створені у Access, мають розширення .accdb або .mdb, в залежності від модифікації бази даних, якою ви користуєтесь. Отже, що таке реляційна база даних? Це сукупність зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного типу. Тобто таблиці, які створюються на початку, вони практично мало чим відрізняються від таблиць, які ми використовували в Excel. Але ці таблиці відрізняються тим, що в них створене у кожної ключове поле, і за допомогою цих ключових полів таблиці об'єднуються і можуть обмінюватись даними між собою. Ми з вами, дивлячись на цю базу даних, можемо вже зрозуміти, що вона складається з 5 таблиць: продавці, прайс-лист, виробник, моделі і товари. Отже, таблиці. Таблиці – це основа баз даних. В таблицях зберігаються всі дані про об'єкти. Таблиця складається з рядків і стовпців. Рядки – це записи кортежі, стовпці – це поля, атрибут. І кожна таблиця має ключове поле, за яким здійснюється зв'язок з іншими таблицями.
Давайте ж розглянемо, які об'єкти містить в собі реляційна база даних. Перший об'єкт і найголовніший, як ми вже з вами з'ясували, це таблиці. Далі йдуть форми, запити, звіти, макроси та модулі. Отже, спочатку ми створюємо таблиці. В них зберігаються всі дані нашої бази. Форми створюються для введення та перегляду даних. Запити створюються для пошуку та вибірки інформації, якоїсь конкретної інформації, яку ви параметри задаєте самі. Звіти створюються для перегляду результатів опрацювання баз даних. Макроси та модулі створюються для розширення можливості бази даних. Отже, таблиці, форми, макроси, модулі, звіти, записи – все це є об'єктами реляційної бази даних. Давайте розглянемо все це більш детально. Таблиця містить дані у вигляді двомірної таблиці. Таблиці – це основа баз даних, від них залежать всі інші об'єкти. Отже, бачимо, у нас таблиця містить код учня, прізвище, ім'я, вулиця, будинок, квартира, телефон і так далі. Стовпців може бути скільки завгодно. Код учня не повторюється. За допомогою саме цього стовпця буде зв'язуватися таблиця з іншими. Таблиці ми можемо створювати в Access у режимі таблиць і у режимі конструктора. У режимі конструктора таблиця має ось такий вигляд. Вигляд ми вибираємо за допомогою інструмента «Вигляд» у вікні подання і обов'язково вказуємо ключове поле. Тож розглянемо форму. Форма вибирає з таблиці дані або запиту на підставі описаного користувачем формату. Форми дозволяють переглядати, редагувати і друкувати дані. У формі можна відображати дані, взяті декількох таблиць. Наприклад, От форма працівники і замовлення, де йде прізвище, ім'я працівника, його адреса, його посада і замовлення, які він виконав, наприклад, протягом одного року. Всі ці дані вибрались з декількох таблиць, саме те, що потрібно було, коли ви створювали макет цієї форми. Запити. Запит вибирає дані з таблиці на основі заданої умови. Тобто вам дається таблиця в такому от віконці, і ви вибираєте те, що ви хочете бачити в вашому запиті. Звіт. Звіт вибирає дані з таблиці або запиту на підставі описаного користувачем формату і дозволяє переглядати і друкувати дані. Ну, теж все подібно. Тобто ви вибираєте з масива даних ті дані, які цікавлять вас для подання звіту. Макроси. Макроси автоматизують стандартні дії. Якщо ви стикались уже раніше з макросами, так, тобто якусь дію ми часто повторюємо, ми просто записуємо цю дію, даємо їй ім'я і або назначаємо кнопки, і при натисканні, наприклад, цих кнопок ця дія виконується. А от модулі автоматизують більш складні операції, які не можна описати з макросами. Давайте розглянемо типи даних, які можуть вмістити таблиці на прикладі реляційної бази даних країни світу. Дані можуть бути текстовими, тобто назви країн, назви частин світу, державний устрій – це текстові дані. Дані можуть бути числові, кількість населення, площа – це, наприклад, у нас числові дані. Дані можуть бути у форматі дати, наприклад, дата утворення. Ну, це в цій таблиці в шматочку приведено все. А так ми можемо додавати графічні дані, ми можемо аудіо якийсь формат додати даних. Тобто дуже-дуже багато різноманітних видів даних, які ми можемо вносити в базу даних. Тепер дивіться по вигляду. Тобто те, що у нас міститься в стовпці назва, це множина значень властивості назва.
Стовпець таблиці – частина світу. Це називається поле таблиці або ще атрибут. Ну, частіше вживано поле. Рядок таблиці, любий з цих рядків, наприклад, Австрія, Європа, площа, кількість населення і так далі, це запис або кортеж. Ми будемо частіше вживати запис. Отже, ми з вами розглянули коротенько бази даних. Давайте зараз на прикладі, як нам зайти в базу даних. Ми заходимо в меню «Всі програми», вибираємо в списку програм Access, от такий значок, як ви вже зрозуміли, так, з уроку. У нас завантажується програма. Тобто, дивіться, ми можемо або створити нову базу даних, або відкрити, якщо ми продовжуємо працювати з якоюсь раніше створеною базою даних. Бачимо, от розширення бази даних у нас іде. І натискаємо значок «Пуста база даних». Тут ми відразу можемо задати назву нашої бази даних і натискаємо кнопку «Створити». І от у нас відразу відкривається аркуш, бачите, тут стандартні вкладки, ну, які, звичайно, відрізняються, ми все це розглянемо з вами. З'являється у нас таблиця, і ми можемо змінювати подання. Подання таблиці звичайне, подання конструктор у такому має вигляді, де ми ще тут вказуємо деякі параметри. Але на сьогоднішньому уроці ми не будемо з вами цього розглядати. Дякую вам за увагу. До побачення!